Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Христос прибитий до хреста. Розважай, як найулюбленішого нашого Спасителя оточили кати, щоб його вхопити і прибити до хреста. Звичайним злочинцям дали в таку хвилину вино, заправлене міррою, щоб одурені не відчували на хресті своєї муки. Ісусові подали вино, змішане з жовчю, щоб муки ще примножити. І, покуштувавши, не хотів пити, щоб всі навколо нього не думали, що бажає в терпіннях полегшення. Скуштував гіркоти жовчі і жертвував її на надолуження Господу Богу за людські гріхи, поповнені через надмірність уживанні алкоголю. Ах, якою гіркотою наповнюють ці гріхи найсвятіше серце Ісуса. Ісус Христос бачить, що кати хочуть Його розіп'яти на хресті, тому випереджує їх, сам наближається до хресного дерева і лягає на нього. Вони хапають одну руку і грубим цвяхом через середину долоні прибивають у пробите місце до хреста. Слухай удари молотка. Уяви собі, які болі переймають Господа Ісуса. Поглянь, як кати хапають другу руку Господа Ісуса, як її притягають до місця, де має бути прибита. Уяви собі, як сильно Ісус Христос терпить. Вже другу прибивають руку. Від страшного болю і терпіння ноги Ісуса Христа скорчилися, коли прибито до хреста руки. Кати хапають найсвятіші ноги Ісуса Христа, не можуть їх дотягти до назначеного місця, в'яжуть мотузку до ніг і тягнуть, як струни. Після цього беруть довгий грубий цвях і в місцях найбільш чутливих, болючих прибивають сильно до хреста.
Ах, душе моя, чи ж тебе не зворушує до глибини це терпіння Твого Спасителя? Так, Господи мій Ісусе, я відчуваю весь Твій біль, і серце мені крається на згадку, що то гріхи моїх рук і ніг так страшно прибили Тебе до хреста. Кати беруть тепер хрест з Господом Ісусом, простують Його, а потім підносять і раптово пускають у яму, викопану у скелі, де мав стати хрест. Рани рук і ніг Господа Ісуса роздерлися. Він потопає в морі болю. Постанова. Буду послушним до всіх своїх наставників з любові до Господа Ісуса, який був послушним аж до смерті хресної. По наверненні цісаря Константина Великого свята Єлена, його мати, подалася до Єрусалиму, щоб там відвідати святі місця і відшукати дерево Святого Хреста. Почали копати на горі Голготі поблизу місця розп'яття і знайшли три хрести разом закопані. Думали, що то був хрест Ісуса Христа і хрести двох розбійників. Однак не знали, котрий із них мав бути хрестом Ісуса. Щоб у цьому переконатися, почали прикладати ті хрести один за одним до мерця. Приклали один до мерця, він не встає. Приклали другий, також ні. Лише тоді, як приклали третій, померлий порухався і став здоровим. І з цього зрозуміли, що якраз це той хрест, на якому розіп'яли Христа Господа. Коли люди, які там були, почули, що знайдено Христовий хрест, усі стовпилися, щоб його побачити. Тому патріарх вийшов на підвищення і звідти показував хрест людям. Вони падали до землі і промовляли: «Господи, помилуй». На цю пам'ятку є у нас свято Воздвиження Чесного Хреста.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.